А ви знали, що в 19 столітті в Лондоні існувала професія, яка сьогодні здається абсолютно дикою – збирач собачих екскрементів? Ці люди, відомі як п'юр файндерс, дослівно шукачі чистого, бродили вулицями міста і збирали собачі фекалії. Але вони робили це не для очищення вулиць. Навіщо ж це було потрібно? Зібрані екскременти були цінною сировиною для шкіряної промисловості. Їх продавали на шкіряні заводи, де їх змішували з водою і використовували для розм'якшення та очищення шкіри перед дубленням. Цей процес робив шкіру, особливо для дорогих рукавичок, м'якшою та еластичнішою. Ця професія була брудною, але прибутковою. П'юр файндерс були важливою, хоч і непомітною, частиною індустріального Лондона, і їхнє ремесло зникло лише з появою сучасних хімічних методів обробки шкіри.